Добрий вечір, дорогі друзі!
Вітаємо вас на нашому новорічному святі!
Сьогодні ми разом будемо відзначати найчарівніші новорічні свята.
Нехай вони принесуть нам радість, теплі усмішки та здійснення мрій, бо саме зараз відбуваються чудеса.
Мамі ручкою махнемо, на вечерю не чекай. Ми в похід, а хто боїться, всіх їх вдома залишай. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутились, як вертушка, і почухали за вушком. Ти постукай кулачками і очима разом з нами, і стрибнули до зірок. І прискорюємо крок. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутились, як вертушка, і почухали за вушком. Ми як дзига закрутились, збоку набік нахилились. Мозку не дамо ми спати. Будем всі ми посміхати. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутились, як вертушка, і почухали за вушком.